Як я вже казала, період зустрічання є насправді дуже важливим етапом в житті хлопця і дівчини. Тому що, власне, на, це, на цей етап він є тривалий, так? Він не, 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 не триває зазвичай два-три дні чи там тиждень. Він зазвичай триває якийсь період. І за цей період дуже важливо пізнати свого майбутнього чоловіка чи свою майбутню дружину, наскільки це можливо. Який взагалі потрібен, який має бути період цього зустрічання, щоб він був достатній для того, щоб можна було зрозуміти, чи ця людина для тебе по, по твоєму серцю, чи ні.
На мою думку, дуже короткий період зустрічання. Я закохалася і одружилася. На жаль, статистика говорить, що дуже велика потім іде е, кількість розлучень через те, що люди були між собою мало знайомі і було коротке зустрічання. Тому, е, я думаю, мінімум коло року часу хоч зустрічатися, і максимум це до трьох років. Бо вже далі трьох років це вже є так само забагато зустрічатися. Тому період від року до трьох років – це ідеальний період для того, щоб пізнати свого партнера і партнерку.
Тобто до року часу може бути замало, так, щоб зрозуміти оті всі, щоб пережити більше ситуацій, щоб зрозуміти е, всі грані характеру хлопця і дівчини. А більше трьох років це може бути забагато, тому що тут вже, в принципі, вже все, все відомо, так, вже ви вже зустрічаєтесь довший період, вже знайомі з батьками, з родиною, з друзями, тобто вже, в принципі, ви як пара така, ну, як чоловік і дружина, але ще не чоловік і дружина. Тобто в такому стані незрозумілому. І дуже часто, до речі, ті пари, які зустрічаються дуже довго, вони в кінцевому результаті можуть розійтися. Це не, не свідчить про те, що такі пари є міцні, тому що після трьох років е, має бути, йде ріст, так? Пара почала зустрічатися, хлопець і дівчина починає зустрічатися. І в них йде оцей, оцей ріст. Спочатку то таке активне пізнання на емоціях, воно йде до року часу, так?
Так.
Е, то, то, то пізнання. Пізніше, наприклад, до трьох років ще є чому пізнавати, так? Ще є що, що досліджувати, ще є що для себе брати. А вже після трьох років, вже, в принципі, та людина в тих ситуаціях, в яких ви проводите час, в тому дозвіллі, ви вже, в принципі, її знаєте, так? І має бути подальший ріст якийсь, дальший ріст, або ви йдете до подружжя, або ви розходитеся. А коли то залишається в такому підвішеному стані, тобто вже і всі знають, і, ну, як я вже казала раніше, і знайомі з батьками, з родиною, з друзями, і вже все робите разом, і вже один до другого в гості ходите, і там е, хлопець вже там тьощі майбутній е, дрова рубає, а, а тут е, дівчина, наприклад, з мамою майбутнього чоловіка, так, салати вже вдома нарізає. І тут таке ніби вже, і той підвищений стан, він дуже сильно ну, людей якось так психологічно обтяжує, тому що там, де нема розвитку, е, там йде деградація. Якщо е, вже люди пізнали достатньо один другого, і вони вже розуміють, що вони б хотіли бути разом, е, то їм треба далі рости. Бо якщо вони не ростуть, вони далі ото тянуть, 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 і воно йде потім на спад, на спад. Е, і жінка то очікує весь час того колечка, того колечка немає, або навпаки, хлопець хоче, а жінка не хоче, дівчина не хоче.
Мгм.
Е, і воно так тянеться, і всі питають, <laughs> коли то, а що то, а ви одружитеся чи не одружитеся. Ну, хоча то не має хвилювати нікого, то що інші питають, але воно все-таки десь воно так капелька по капельці, по капельці, по капельці, е, і воно йде на спад. Е, І дуже часті випадки є пари, які зустрічаються роками, там сім, вісім, дев'ять, навіть десять років я знала пари, які зустрічалися і в кінцевому результаті розходилися. Тому так, згідна з тобою, що цей період ідеальний.
Е, дивіться, і знаєш, що саме цікаве? Е, Саме цікаве, що вони зустрічаються шість років, п'ять років, одружуються, а через рік розводяться. Рік поживуть і розводяться. І то дуже часто буває так теж. Е, Тому е, вони якраз оцей важкий період, в них якось було все, зустрічалися собі, ну, він приходив до неї, вона собі, е, зустрічалися в таких умовах гарних, а тут почали разом жити. І то якраз е, криза тих початкових років, коли разом співжиття, вони не витримували того. Їм було нормально п'ять років тако, в такій невісомості, а тут почалася така напруга, вони думали, що все, що їм для щастя бракує, це тільки одружитися, і тут вони одружуються, а воно все все важче зде- починається на початкових роках. І для них то такий шок. <laughs> І розводяться люди. Тому це нормальна криза на початкових роках шлюбу. <laughs> Чи ви рік зустрічалися, чи сім років?
Бач, це є, це, це дуже індивідуально, е, це дуже індивідуально, ну, тобто це не є стопроцентні випадки, та, тому що все, все є дуже індивідуально, бо, бо люди, кожна людина є особлива.
А, а ні, звичайно, звичайно.
Є люди, які зустрічаються тиждень і можуть потім прожити все життя мега щасливо.
Так, є, є,
А є люди, ну, тобто, але оптимальний час, такий загально прийнятий, це і від року до трьох років, це найкращий час, достатній час, щоб бути разом, пізнати, достатньо пізнати людину.
є.